Хотіла відпочити, оказалась в лікарні. Ситуація банальна. Людина приїхала в Польщу, жінка сорок плюс, але не встигла зробити статус У К Р. Тобто вона вчора приїхала, а сьогодні її схватив інсульт. І вона зараз лежить в лікарні, паралізована. Вона просто не дійшла. Звичайно, туристичної страховки в неї не було. Навіщо? Ну її ж не вимагають, правда? Е, в неї немає забезпечення, тому що вона не працююча і, звичайно, немає статусу У К Р. Діти в неї не заробляють гроші, тобто чи неповносправні, чи неповнолітні, тут я не вдикала в подробиці. Що робити? А ситуація патова. Звичайно, її нікуди не виженуть, вони її долікують, але виставлять такий рахунок, що мама не горюй, і хто його буде оплачувати, невідомо. А його колись придеться буде оплачувати. А знаєте, що саме банальне в цій ситуації? Е, Що в неї була страховка від MetLife, яку вона перестала сплачувати минулого року. І вона залишилась з нічим. Так що, дякуючи, що <laughs> я коли їду, я вже завжди купую страховку. Завжди. І хоч ви думаєте, що вам це не потрібно, насправді це просто як ремень безпеки.